Вітаю, дітки! Пограємо в гру "Четвертий зайвий". Потрібно уважно поглянути на картинки і визначити, який з малюнків зайвий. Тож будьте уважні і починаємо. Чорна смородина, груша, виноград, ожина. Що зайве? Так, груша. Викрутка, рулетка, топор, відро. Що зайве? Вірно, відро. Сир, пиріг, торт, тістечко. Що зайве? Правильно, сир. Троянда, ромашка, кропива, нарциси. Що зайве? Так, кропива. Халат, рушник, сукня, футболка. Що зайве? Вірно, рушник. Велосипед, човен, лижі, мотоцикл. Що зайве? Правильно, лижі. Тарілка, кошик, чашка, миска. Що зайве? Вірно, кошик. Молоток, голка, пилка, лопата. Що зайве? Правильно, голка. Білка, лось, вовк, кінь. Хто зайвий? Вірно, кінь. Виделка, лопата, ополоник, ложка. Що зайве? Так, лопата. Дятел, голуб, ластівка, бджола. Хто зайвий? Вірно, бджола. Калькулятор, глобус, скакалка, точилка. Що зайве? Правильно, скакалка. Зебра, жирафа, носоріг, корова. Хто зайвий? Вірно, корова. Олівці, фарби, пір'їна, ручка. Що зайве?
Правильно, пір'їна. Куртка, сорочка, черевики, сукня. Що зайве? Так, черевики. Топор, телевізор, радіо, мікрохвильова піч. Що зайве? Вірно, топор. Пожежник, будівельник, кухар, цар. Хто зайвий? Правильно, цар. Ворона, горобець, страус, сорока. Хто зайвий? Вірно, страус. Рись, баран, свиня, корова. Хто зайвий? Правильно, рись. Тролейбус, корабель, трамвай, світлофор. Що зайве? Так, світлофор. Молодці, дітки! Ви сьогодні добре попрацювали і визначили всі зайві предмети. Я вами пишаюся.